Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ароматичний дифузор. Це сучасне та універсальне рішення для домашнього аромату. Завдяки можливостям Bluetooth та Wi-Fi він пропонує зручне керування за допомогою програми для смартфона. Цей електричний дифузор ефективно розсіює ефірні олії для приємного та тривалого аромату. Чудово підійде для дому та квартири, покращить там атмосферу та сприятиме розслабленню. Дифузор сумісний з різними ефірними оліями, дозволяючи використовувати бажаний аромат.